Добрий день, малі любі малята! Сьогодні ми з вами будемо учити правила безпечної поведінки на ігровому майданчику і закріпимо знання про небезпеку від гірки, гойдалки та пісочниці при неправильному їх використанні. Вірте, друзі, чи не вірте, наш майданчик кращий в світі, а не вірте, тоді разом глянути ходім. На подвір'ї гірка гарна, вліз Юрко на неї вправно і, тримаючись руками, з'їхав радісний до мами. Малята, це гірка. Спускатися з неї потрібно по одному, вниз ніжками, не штовхаючи один одного. З'їжджати потрібно з гірки, як звільниться місце внизу. Спробуй на гойдалці сам покататись, будуть навколо всі дивуватись. Тут навіть зовсім зайнятий жаднюга місцем повинен ділитися з другом. Катаючись на гойдалці, міцно тримайтеся за поручні. Не ставте на сидіння ніжки, можна впасти. Якщо хтось катається на гойдалці, потрібно стати збоку або відійти. Не стрибайте з гойдалки, поки вона не зупинилась. Запам'ятайте, якщо ти хочеш покататися на гойдалці, де вже катаються діти, дочекайся своєї черги. Тобі ж не буде приємно, якщо тебе будуть проганяти з гойдалки. Кожному в пісочниці повозиться хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось к чому в пісочниці всім погратись хочеться. Малята, запам'ятайте, в пісочниці не можна брати пісок до рота, обсипатися піском, а також його кидати. Діти, будьте ввічливими, не ображайте інших діток, не забирайте в інших іграшки і не руйнуйте будиночки з піску. Треба гратися дружньо. Малята, нагадайте мені, будь ласка, які правила я вам сьогодні розповіла. Вірно. Правила безпечної поведінки на ігровому майданчику. Діти, а як потрібно кататися на гойдалці?
Так, сидячи, тримаючись за поручні. А як потрібно гратися у пісочниці? Правильно, дружньо, не обсипатися піском і бути вічливими. А як потрібно з'їжджати з гірки? Так, по одному, вниз ніжками, не штовхаючись. Чудово, малята! Пам'ятайте ці правила, як будете гратись на майданчику. А зараз давайте з вами відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають.
Молодці, малята! Чудово у вас все вийшло. Дякую за увагу. До побачення!